Таємниця рани. Син Дмитра Павліченка Сергій так і не зміг пояснити причини поранення ноги. Сталося це саме у день убивства судді Шевченківського суду Сергія Зубкова. Винними у його смерті суд визнав батька і сина Павліченків і присудив їм довічне ув'язнення та тринадцять років позбавлення волі. Тепер засуджені оскаржують цей вирок в апеляції. Подробиці повторного допиту молодшого з Павліченків Сергія у репортажі Анастасії Станко.
Без цих гасел не проходить жоден розгляд справи Павліченків. Батько і син вимагають для себе виправдального вироку, на тому ж і наполягають футбольні фанати, одним з яких був молодший Павліченко Сергій. Члени клубу «Ультрас Динамо» вже і петицію Обамі написали. Просять розширити російський список Магнітської і внести до нього українських чиновників та суддів, котрі, на їх думку, сфальсифікували справу батька і сина. Самі ж фанати скаржаться, їх викликають до Ес Бе У, аби акції вони не проводили.
Такими вот пикетами заявлять, поднимать людей, чтобы они не молчали. Пугать их, они боятся то, что мы собираемся.
Зранку подзвонили вчора, сказали, е, щоб я під'їхала, коли мені зручно, до них, і не представились нічого, просто сказали: під'їдьте, треба поговорити, це служби безпеки вас турбують. Ну, я під'їхала, вони м, пояснювали, ну, нічого конкретного не казали, тільки те, що от на вас лежить велика відповідальність і можуть бути провокатори.
Перед сьогоднішнім засіданням суду, де мали допитати молодшого Павліченка, той потрапив до карцеру.
Да, это было. Ну, вы знаете, я вам отвечу за нарушение режима содержания. По-другому я вам никак ответить не смогу.
Під час допиту молодшого з Павліченків судді та прокурори вкотре запитують про рану на нозі, адже порізав коліно Сергій у той самий день, коли вбили суддю Зубкова. Павліченко показує рану та переконує, це він впав на скло, а не Зубков, коли опирався, порізав його.
Я, я даже ногу разгибать не мог, если честно. А в обвинении говорится, что я скрылся с места преступления, пере- перепрыгнул через паркан, перелез через забор и убежал.
Далі у залі суду влаштовують кіносеанс. На відео Сергій Павліченко в день затримання зізнається у вбивстві судді Зубкова та навіть детально на місці злочину відтворює, як вони з батьком це здійснили. Суддям, а відтак журналістам Павліченко пояснює, у перервах між зображенням обставин вбивства камеру вимикали, а слідчий вчив підсудного, що і як треба розповідати. Однак на відтворення подій був адвокат, та він співпрацює з компанією, з якою давно судиться Павліченко-старший, каже підсудний.
Его адвокат, который первый, как его фамилия?
Грубский.
Грубский. Он э, непосредственно работал э, с фирмой Д Т З. Д Т З э, сдает в аренду от фирмы «Гайорт», которая нас уже шестнадцать лет преследует, недвижимость.
Утім, державне обвинувачення, певне, ніхто на молодшого Павліченка не тиснув. По-перше, це добре видно на відео. По-друге, підсудний уточнював деталі, про які слідчі не знали.
При перегляді відеозапису видно, що Павлюченко дійсно добре орієнтувався на місці, Сам детально повідомляв, як підійти до місця, яким чином він там перебував. Детально показував всі обставини, навіть ті, на які до цього не звертав увагу ні при первісних показах, ні на запитання слідчого.
Наступне засідання у справі Павліченки відбудеться шостого лютого. На ньому пройдуть дебати сторін. Свідків апеляцію викликати не будуть. Анастасія Станко та Андрій Шурін, ТVi.